Привіт всім! Якщо ви думаєте, що горобці – це просто шумні пташки, подумайте ще раз. Горобці – найбільш поширені птахи не лише в Україні, але й на землі. Згадаймо лише декілька вражаючих фактів про цих пернатих друзів. Чи знали ви, що горобці зазвичай літають зі швидкістю 38 км за годину, але коли злякаються, можуть розігнатися до 50 км за годину? Потрібна перерва? Вони відпочивають кожні 15 хвилин. Уявіть собі, дикі горобці живуть усього 4-5 років, але в неволі з належним доглядом можуть жити довше. Самці горобців будують гнізда, щоб привабити самок, які оцінюють і птаха, і його хатинку. Горобці створюють пари на все життя. Ось це відданість. Вони дуже плідні, маючи 2-3 виводки лише за одне літо. Маленькі горобчики вперше залишають гніздо на 10-й день. А ще вони люблять піщані ванни, пірнаючи в них, щоб очистити пір'я від паразитів. У 1992 році син правителя подарував батькові ковдру, зроблену з гороб'ячих пір'їн. Для цього він уполював 700 горобців. Раніше у США не було горобців. Їх завезли до в 1860-х роках з Англії для боротьби з гусінню. У Боснії в 19 столітті навіть побудували пам'ятник горобцю, щоб відзначити їхню допомогу в боротьбі зі шкідниками. І взагалі горобцям є пам'ятники у багатьох країнах світу. Будьте допитливими і звертайте увагу на цих неймовірних маленьких птахів, бо вони важливі. До зустрічі наступного разу. Дякую за перегляд.